Повторні поштовхи після землетрусу у провінції Бушер на півдні Ірану були відчутні далеко від епіцентру у Дубаї, Абу-Дабі та Бахрейні. Також стало відомо, наскільки нищівним виявився той землетрус. З тридцяти семи загиблих вісім були дітьми молодше десяти років. дев'ятсот п'ятдесят людей поранено, тисячі лишилися без даху над головою. Землетрус магнітудою у шість цілих три десятих повністю знищив одне селище. Проте навіть більше занепокоєння викликала потенційна загроза, яку становив землетрус для атомної електростанції у Бушері. Він стався у ста кілометрах від АЕС. Іранські представники кажуть, що жодної шкоди їй завдано не було.
برای زلزله‌ای به قوت هشت.
Станція у Бушері розрахована на землетруси магнітудою до восьми цілих трьох десятих, навіть якщо епіцентр буде безпосередньо поруч з АЕС. У цьому випадку епіцентр був дуже далеко і землетрус був відносно слабким. Отже, жодного негативного впливу ми не зафіксували. Тривогу стосовно того, наскільки безпечним є спорудження атомної електростанції у такій високосейсмічній зоні, як провінція Бушер, висловлювали ще дві тисячі одинадцятого року, коли будівництво було завершено після багатьох років зволікань.